Щодо Тищенка, тут можна сказати, що, власне, цей кейс з Тайландом, він не був цією вирішальною історією, яка вплинула на прийняття рішення. Швидше все виглядає так, що рішення було прийнято далеко заздалегідь на основі сукупності факторів, на основі сукупності отих всіх факапів, які були протягом його власне каденції, і потрібен був формальний привід, який би запустив оцей механізм його виключення, який відбувається в рамках оцієї великої чистки. Ну, у нашого президента традиційно все велике, там велике будівництво, великі реформи, ну і зараз велика чистка. І Тищенко, як ніхто інший, дуже добре потрапляє під цю чистку, але на що дійсно варто звернути увагу, що нарешті ми бачимо підтвердження тої тези, що немає недоторканних, тому що, ну дійсно, коли там навіть звільняли друга дитинства Баканова, все ж таки, ну це така була історія, там дійсно багато було критичних факторів, вплив також наших західних партнерів, які висловлювали невдоволення, вплив Збройних сил, які висловлювали невдоволення Головного управління розвідки і так далі. З приводу Тищенка можна сказати, що здебільшого це був тільки тиск суспільства, певне невдоволення журналістів, та разом з тим, що рішення було прийнято, це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що Тищенко – це там не просто тільки якийсь друг, але ми знаємо, чий він кум. І те, що рішення все ж таки було прийнято, і що це відбувається так різко, з таким засудженням, з тим, як виступив Арахамія, з тим, як виступив Стефанчук, те, як це відбувається в медійному полі, як демонструється жорсткість, це насправді багато про що говорить. Мені видається, що просто в цій всій ситуації, в якій багато хто встиг розслабитись і відчути, що без якогось громадського контролю, без цих всіх декларацій можна собі дозволити трохи більше. І в цій всій ситуації Володимир Зеленський насправді дуже сильно включився в цю всю міжнародну історію, і він не звертав на це уваги. І він сильно насправді віддався цій справі. І коли він трошки повернувся в наш український контекст того, що відбувається зсередини, його, ну, м'яко кажучи, ця вся історія обурила, і він прийняв для себе принципове рішення для того, щоб трансформувати своє навколишнє оточення, яке його дуже сильно підставляє. Коли ведеться така величезна боротьба за те, що нам би дали ці системи протиповітряної оборони, що нам потрібно більше коштів для підтримки економіки, нам потрібні танки, нам потрібно зараз виглядати для світу абсолютно неймовірно прекрасною країною в усіх планах. Не тільки що ми такі круті, хоробрі, войовничі, але й що ми трансформувались і що у нас викорінюється корупція. Наші політики мають давати приклад того, що вони не тільки такі хоробрі, дійсно войовничі, але й що вони дійсно є прикладом того, що немає у нас ніяких корупційних історій, що у нас дійсно відбуваються позитивні зміни. І коли президент, коли найвищі чиновники, представники України, вони борються за те, щоб Україна отримала все більше допомоги, і тут знаходяться люди, які своїми вчинками, ну, відверто підставляють нашого президента, він вже на це закривати очі не може, тому що, ну, очевидно, по ньому навіть видно, яких ресурсів йому коштує те, щоб цю всю підтримку для України виборювати. І коли оці всі представники батальйону Монако, депутати, які купують собі палаци на Печерську за десятки мільйонів, і це все відбувається в часі війни, ну, тут, власне, вже ніякої лояльності не вистачить. Тому що мені видається, там, ну, дивлячись навіть на того ж Кирила Тимошенка, тут ще відіграє значну роль навіть не те, що вони роблять, скажімо так, це так, моя думка, а те, як вони це роблять. Ну, тобто тут вже така, знаєте, Володимир Олександрович, він ще насправді в комунікації міжособистісній, наскільки мені відомо, достатньо проста особистість, і його може обурити ця історія. Ну, в тому плані, що ну ви зовсім страх втратили, ну якого фіга? Ну, тобто, для нас зараз настільки важливо підтримувати оцей образ, настільки важливо просувати українську правильну історію, це нам коштує таких ресурсів, такої зосередженості, і ви якимись такими дріб'язковими речами, там, відкатами, якимись корупційними схемами, чи просто якимись ганебними висловами зводите всю цю гігантську роботу на нівець, тому що, ну, ворог же наш не дрімає, у нього є лобісти по всьому світу, тому що чого-чого грошей, на жаль, Російської Федерації більш ніж ще вистачає. І тобто вони беруть ці всі окремі кейси, доносять, подивіться, от там приносять якимось конгресменам, показують, ну подивіться, от ви зараз голосуєте, даєте кошти, чи там особливо у них вплив в Німеччині дуже потужний. Чому Німеччина так багато в чому буксує? Ну тому що не тільки через те, що у них така бюрократична складна система, яка потребує багато часу.
а й тому, що, ну, існує велике російське лобі. І, на жаль, деякі наші політики дають привід це все гальмувати, тому що кажуть, ось дивіться, ви дасте гроші, а вони вкрадуть, вони там закуплять старлінки в 2 рази дорожче, чи там ці кошти підуть на те, щоб вони купували собі там дорогі автомобілі там, і так далі, і тому подібне. І ось ця ось велика чистка, це, мені видається, якраз дуже чіткий приклад трансформації особистісної Володимира Зеленського, яку дійсно просто, ну, простими словами, задовбала ця вся історія. І Тищенко це не апогей, але, ну, просто він яскрава особистість, його факапи, його фейли завжди займали такі, як це називається, заголовки багатьох українських ЗМІ, тому його оце ось відсторонення виглядає таким дещо сенсаційним. Ну і знову ж таки, всі знають там його якісь дружні зв'язки, родинні зв'язки, кумівство і так далі. Але насправді, ну, що можна сказати, це на часі. І я сподіваюся, що це стане тільки початком. Спочатку ми очистимось, і вже в подальшому не буде в нас ось таких політиків умовних, тому що наступне скликання Верховної Ради, наступний уряд, це має бути уряд відбудови, і це має бути та історія, там парламент має складатись виключно з професійних, не з яскравих, не з таких цікавих людей, не з популістів. Це буде парламент, ну, має бути принаймні парламент тих людей, які будуть приймати багато правильних, непопулярних рішень. І це точно не парламент для таких персонажів, як Микола Тищенко та йому подібні. Я гадаю, що, знаєте, якщо щось виглядає як тупий вчинок, робиться як тупий вчинок, то швидше за все це тупий вчинок, і тут немає ніякого якогось замислу. Мені здається, що Тищенко до останнього думав, що він робить правильно. Я так скажу, я чув багато різної інформації про пана Миколу від різних там представників журналістського цеху, від політиків, і у нього щире переконання, що він робить все правильно, що те, що про нього говорять, це круто, це, ну, насправді так і має бути. Він от плутає трохи впізнаваність з популярністю і так далі. І він дійсно вважав, що цю історію можна подати так, як він її зараз подає в своїх соцмережах, що ну ви ж, я ж голова співдружності Україна, Тайланд, та ну я ж, ну я все правильно, я працюю, ви не розумієте, ви дивіться, 2000 покинутих українців, все таке. Ну це насправді, з його точки зору, для нього це виглядає абсолютно нормальним і логічним. І він не розуміє, за що його засуджують. Я щиро вірю в те, що він впевнений в тому, що він все робить правильно. Я думаю, що він не до кінця не був впевнений, що його звільнять, і тут не було ніякого замислу. Просто Микола Тищенко діяв, як Микола Тищенко діє завжди. Тут це не більше, ні не менше.
Ну, це такий формальний привід, дійсно. Ну, не один він серед депутатів, скажімо так, зловживає можливістю виїзду за кордон під різними приводами. Там дуже багато, насправді, депутатів там відпочити їздять і так далі, і тому подібне. Ну, а тут у нього є ще й такий формальний привід. Ну і хто б відмовився з'їздити в Тайланд? Я, <laughs> знаєте, якби не війна, та зараз Тайланд та поїсти з їх смачної кухні, поніжитись на пляжі, було б чудово, та? Інші у нас інші обставини у звичайних людей. А ну, у нього був такий привід, то чому б не з'їздити? Ось і все.